сьомого лютого відбулось засідання виконавчого комітету, на розгляді якого було винесено понад двадцять питань. Загальну інформацію надав міський голова Юрій Фомічев.
Продовжується ремонт укриттів в наших закладах освіти. Ми намагаємось бути гнучкими і дивимося, як нам організовувати навчальний процес так, щоб всі були максимально в офлайні, але зрозуміло, що певні обмеження є. Хоча початкова школа і ставимо задачу, щоб випускні класи мали максимально офлайн режиму навчання. Але найближчим часом очікуємо і повернення в ті заклади, де йде ремонт, щоб ми маневрували і поступово все-таки давали можливість дітям перебувати там. Ми рухаємось далі в напрямку реконструкції мереж Чернігівського кварталу, теплових мереж. Вже, по суті, маємо підрядну організацію, виходимо на завершальну стадію в переддоговорних перемовинах. І найближчим часом почнеться процес проєктування, узгодження, погодження з мешканцями, по суті, всіх процесів. Великий проєкт, масштабний проєкт, повністю заміна теплових мереж всього кварталу, заміна обладнання в будинках, встановлення І Т П, в тому числі в котеджній забудові, тому готуємось до великого проєкту. Ну і на завершальній стадії в нас реконструкція Центру розвитку дитини Вільнюського Д Н З і фізкультурного комплексу «Богатир» в Дніпровському кварталі. Я думаю, що в березні ми вже повернемо їх в експлуатацію, в роботу і також зможемо ними користуватися. Але є свої об'єктивні причини і нестача людей по зрозумілим причинам. Їх просто в країні не вистачає. І логістичні проблеми щодо поставки обладнання, тому все це теж враховуємо. Але наміри і плани такі є.
Основні рішення ухвалені виконкомом. Заслухана інформація про оздоровлення та відпочинок дітей Славутича у дві тисячі двадцять четвертому році. Коштом місцевого бюджету придбано двадцять путівок для дітей пільгових категорій. За рахунок обласного бюджету оздоровленими послугами скористались двадцять три дитини. п'ятдесят сім дітей мали змогу оздоровитись за кордоном завдяки підтримці благодійників та інших джерел фінансування. Розглянули низку питань соціального захисту жителів міста. Затверджено штатний розпис на дві тисячі двадцять п'ятий рік для комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму. Погоджено розмір абонентської плати за відвідування фізкультурно-оздоровчих об'єктів міста. ка пе О Ф К С Т отримало право надавати знижки на відвідування басейну «Дельфін», який почне працювати щодня з одинадцятого лютого, з дев'ятої ранку до двадцяти двох нуль нуль, без вихідних і без перерв. Планується знижка для сімейного відпочинку, будуть працювати касові апарати.
Лазурний залишається для того, щоб спортом займатися, пільгові категорії залишаються в Лазурному. Знову ж таки, Наші ветерани, ви вже е, можете приймати оплату ці півтори тисячі?
Так, на три об'єкти вже можна. Це Олімпієць, Дельфін, Лазурний, вже касові апарати приймають е, нові картки.
Все. Тобто ветерани, які отримують півтори тисячі в квартал на оздоровлення в спортивних закладах, вони можуть розраховуватись у вас в Дельфіні в тому числі.
Так. Так, вони вже можуть розраховуватися на цих трьох об'єктах.
Сьогодні ми конкуренти Чернігову, в якого немає такого комплексу. І за двадцять гривень і сорок п'ять хвилин можна доїхати до Славутича і привезти свої кошти в Славутич, а не залишати їх в Чернігові або везти в Шишкін.
Детально про роботу басейну розповімо на наступному тижні. Призначені стипендії міського голови по тисячі гривень чотирьом учням дитячої школи мистецтв, які мають досягнення у творчості. Також виконавчий комітет обговорив і інші актуальні питання життєдіяльності громади.